Я радий зустрічі з вами, дорогі глядачі, і сьогодні ми будемо говорити, як спасти душу в останній час з гостем студії Олександром Івановичем Попчуком. Вітаю вас!
Вітаю вас і вітаю вас, шановні.
Олександр Попчук народився тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у селі Сіянці Острозького району, що на Рівненщині. У двадцятиоднорічному віці чоловік захворів на енцефаліт, запалення головного мозку, що в свою чергу загрожувало його життю. Завдяки божественному зціленню від тяжкої недуги у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Олександр стає на стежку християнства і присвячує себе проповіді Євангелія. Нині чоловік має семеро дітей та одинадцятеро онуків. Ісуса Христа називають Спасителем світу, який задля спасіння людей пожертвував своїм життям на хресті. Від чого спасає Ісус Христос і чому Він, пожертвувавши своїм життям, зробив таку місію?
Ви бачите, вся справа в тому, шановні, що е, небо і землю створив Бог, і людину створив Бог, і рай створив Бог. І Бог послав Ісуса Христа, і спасіння теж від Бога. І проповідь Євангелія від Бога, і саме Євангеліє від Бога, і людська душа – це все є від Бога. Ось, і ми маємо зрозуміти таку велику річ, що в Біблії, саме в Слові Божому, в Старий Новий Заповіт, дуже багато сказано про спасіння. І питання ваше, від чого спасає Христос? Я хочу коротко, пару кілька хвилин це об'яснити. Перше, всім нам людям треба спасіння від усякого гріха або слово зла. Цей аспект Біблії не дуже, Біблія називається конкретно своїм іменем, узагальне слово зло або узагальне слово гріх. І від гріха може спасти тільки Бог. І омить серце людини може від гріха тільки кров Ісуса Христа. Друге, є сатана, є противник Бога і людей. І все оце горе, яке є по землі, це його робота, його плоди, його результати, розпади сімей, сироти, вдови, війни. Це біда. В людині є велика боротьба. Спасти від сатани і демонів його команди може тільки Ісус Христос. Третє, у нас є величезна проблема – це хвороби. Хвороби, різні хвороби. Я скажу, що ні один лікар не може назвати всі хвороби, які зараз на землі вже є. Стільки хвороб багато є. А згідно Біблії і Євангелія особливо, Ісус є Спаситель і від усіх хвороб Він спасає, зціляє, звільняє. Супер.
Четверте, є така річ, яка називається прокляття. Є благословіння, а є прокляття. І на превеликий жаль, нема інститутів, де вчать проклинати, а в кожному селі і майже в кожній родині є люди, які вміють проклинати. Хто його вчить, хто передає? І що саме страшне, що і благословіння діють, і прокляття діють. І звільнити від прокляття, я навіть сьогодні їхав на ці зйомки, молився за людей, які мали прокляття. Тому що Ісус Христос звільнив від прокляття закону і всяке прокляття, яке сьогодні може бути, ніхто не може допомогти. Люди звертаються до науки, до медицини, до всяких там йоги всякої, до всяких чаклунів і так далі. А оказується, що все це те принести до Ісуса, помолитися, відкрити серце, розказати так є, і сказати: во ім'я Ісуса Христа, Боже, помилуй мене. І прокляття прямо як просівається, як туман, людина звільняється. Наступне, нам усім треба звільнення і спасіння від смерті. От ми визначаємо Пасха, Воскресіння Ісуса Христа. Це ж перемога Христа над смертю. Це ж величайша проблема людства – смерть. Ми всі ж від Бога, нам хочеться жити, і нам хочеться вічно жити, вічно жити. Але приходить пора, ми старіємо, треба помирати. А Ісус Христос Спаситель, переміг смерть, спасає від смерті. Це тільки п'ять. Шосте. Згідно Біблії, після гріхопадіння, от лукавий, що наробив, от, ангели попадали, перші люди впали, всі люди згрішили, всі гріховна природа на сьогоднішній день. От, і Бог всіх притягне до відповідальності. Бог запитає про думки, про мотиви, про слова, про вчинки, чому ти робив зло чи добро і так далі. І я би хотів би, я би дуже, я би дуже хотів би не попасти на місце суда. І любий здравомислячий так само скаже. І оказується, що віруючи Ісуса Христа, Ісус учить, третя глава Івана Івана, що віруючи в мене на суд не приходить. І так, шосте, Ісус спасає від суда. Зовсім інше питання. І сьоме, є таке слово, називається пекло, українське слово. Ад є російське слово. От. Озеро Огняне є російський переклад говорить. От. Де воно приготоване озеро Вогняне, пекло, для е, сатани, для Антихриста, для звіра і для лжепророка. І на превеликий жаль, туди попадуть деякі немудрі люди, на превеликий жаль. І Ісус сьоме, Спаситель від пекла. Алілуя!
Тобто Ісус Христос спасає від, від усього нехорошого, від усього недоброго. Якщо Ісус Христос спасає людей від гріхів, що ж для цього може зробити сама людина, щоб отримати і прийняти Боже спасіння?
Угу.
Біблія нам відкриває таку велику, велику правду. Яку велику правду? Перша правда, що все від Бога і люди від Бога. І Бог колись вибрав Авраама, з нього створив народ Ізраїля. Бог його багато беріг, охороняв, потім відкинув, потім покарав, потім розсіяв, але обіцяв, що приведе Спасителя всім народам і всім євреям. І вже новий заповіт Господа Ісуса Христа – це зроблена велика милість Божа, рука Божа дана до всіх людей землі, милість Божа. От суть яка? Суть Євангелія, суть доброї новини, яка Євангелія? Суть, серцевина цієї справи. Що Бог, ми від Бога, оце велика істина. Друге, що Бог дуже полюбив нас і любить. Бог для нас звершив стовідсоткове спасіння у Христі Ісусі. Тобто Ісус все зробив, щоб всяку, не всяку, всіх людей землі знайти, спасти, простить, помилувати, зберегти і припровадити до вічного Божого Царства. Все зроблено. По, по вашому запитанню, наша справа людей – почути Євангеліє. Добру новину. Почути, почути. Друге, повірити в неї або увірувати в неї. Третє, коли ти почув, увірував, прийняти її. Прийняти, як ми багато що маємо в хаті. Я не раз об'ясняю, у вас є в хаті Wi-Fi? Є. Ви по нього почули? Почули. Сказали, що це типу, неплохе діло? Да, ви прийняли, да. І у вас в хаті є Wi-Fi. Він до вас сам не прийшов. Це ви почули, повірили, прийняли. І ви маєте Wi-Fi. Дякуючи йому, ви користуєтеся. Так само Євангеліє. Почути, повірити, прийняти. Все, тоді зовсім наче життя почнеться. Це ж велике діло, коли ти очищений, прощений. І е, жити новим євангельським життям у Христі Ісусі. Коротко, ясно. Хай Бог поможе.
Що може стати на заваді для спасіння душі людини?
Найбільше це людське его. Це саме велике, це як атомна бомба. От. Люди не вміють собі прощати. Люди не вміють бути залежними від Бога. Хочуть бути якась оця незалежність. Послухайте, всі діти в незалежності від батьків. І всі люди, вони є, Ісус сказав, що до Бога молиться Отче наш, ми всі є діти Божі, і нам треба всім увірувати, і бути, все робити з Богом, буде багато легше, краще жити. А его не дає. Це один з самих величайших гріхів, які має людина. От є самолюбство, цей цинізм, оце его, ця пиха така людська, це скептицизм, це все. Людина думає, що її розум, знаєте, от у нас є автомобілі зараз. І в автомобілі є бортовий комп'ютер. Це нормально, хай буде там, аби він тільки не ламався на наших українських дорогах. Але бортовий комп'ютер не заміняє водія. Водій має бути. У нас є розум, ним треба користуватися. Я тебе, бо, по згідно Біблії, людина має наповнити свій розум Словом Божим, Богом. Тоді буде велике діло. Бо якщо не буде Бога в розумі, То буде сатана в розумі, буде гріх, буде недобра думка. І розум буде робити не в ту сторону, неправильно. Ми сьогодні маємо повно людей, які чорне називають білим, біле називають чорним, такі перевертні. Світ помінявся, бо немає Бога, немає світла Євангелія. Отака річ.
До речі, чи можна втратити Боже спасіння і як можна зуміти його зберегти?
Да, це одна з величайших задач християн, хто увірували, це те, що Бог дав, от скажімо, от, дали білу одежу. От спасіння – це тебе за його праведність одягли білу одежу. І твоя задача – берегти її білою. Ми не можемо гарантувати, що ніякої плями не буде забруднення. Але тебе вміти впору очищати, не, не задавню цю справу, щоб храни свої одежі чистими. Це так, о, приклад такий. І задача, от чому ми мусимо триматися якоїсь церкви? Чому ми маємо бути під опікою пастора небесного і пастора земного? Чому нам треба ходити на поклоніння? Чому нам треба слухати проповіді, звершувати молитву, освячатися? Це все гарненькі складові, які тримають нас відповідної купи. Любителі футболу, футболу збираються на свої гурти, любителі гріха на свої гурти, а учні Ісуса Христа, християни, збираються всі, так сказати, навколо Ісуса Христа для того, щоб зберегти те, що тобі Бог дав. Спасіння можна отримати самому, але зберегти неможливо, тому що сатана і темні сили на землі надзвичайно хитрі і дуже могутні, і людина сама не, у нас нема стільки розуму, мудрості. А от, для прикладу, безпека овечки в двох речах, щоб вона трималася отари і трималася поближче до пастуха. І вона буде знати, що десь вовки є, собаки є, але проблем з ними не буде мати.
А яка тоді роль церкви в спасінні людини? Чи достатньо просто вірити собі в душі і церкву не відвідувати?
Ну, бачите, ви запитуєте і даєте вже зразу відповіді. У вас є, бо якби дві такі позиції, навіть у наших українців є. Справа в тому, що церква теж від Бога. Це, це Бог придумав такий новий інститут, то новий такий народ, нову таку, якби по-людськи організацію. Бо продовжити справу на землі апостоли продовжили перші. І потім цю справу продовжує вже останні дві тисячі років церква. Це справа церкви звіщати Євангеліє. Це справа церкви сповістити про Спасителя Ісуса. Так? Це справа церкви зовнішня робота поширення. Це не політика, не економічні питання, це поширення Євангелія і спасіння людини, людської душі. А вже спасенна людина попливає на свою сім'ю неспасенну, на своє оточення, на свій під'їзд, на свій завод, на фабрику і вже і на політику, на економіку країни. Бо кажуть, що там, ну, ні, Євангелія для спасіння людини. І вже спасенна людина благотворно впливає на оточення. І в церкві є дві функції. Це поширення Євангелія, благовістя, Щоб люди всі чули Євангеліє. От, до речі, ця наша передача для того, щоб люди мали розуміння поширити Євангеліє, це перше. А друга позиція церкви – це церква для того, щоб сприйняти, зберігати, збудовувати і опікувати спасенних людей. Щоб люди, коли притримали спасіння, це перша позиція, перший крок. І послідуючі роки зростали, пастора зростали, проповідники, батьки зростали як, як християни, мами як християни, дітки наші повиростали в церкві і піднімалися великими Божими людьми. Це ж величезна різниця, коли хлопчина підня... стартує з сім'ї п'яниці, вибачте, чи наркоманію, або стартує з сім'ї священника, або сім'ї християн, віруючих у Бога людей. Це зовсім інша стартова позиція. І можна багато що більше досягнути, багато більше може толку. Так що в церкві, церква має велику, через церкву робиться велика Божа справа. Перше – це поширення Євангелія, і друге – це збереження людей. От, ну, любий скаже, що а от в церквах там є такі-то пастора, там такі-то проповідники, або, або якісь там негативні елементи, як то люди говорять. Ну, тут навіть серед дванадцяти був один е, зрадник.
Продовження сьогоднішнього випуску програми дивіться наступної суботи в ефірі дванадцятого каналу о вісімнадцятій годині.